Ну от всі забули взагалі-то, що є порядок, порядок перевірки документів. Він встановлений постановою Кабінету міністрів ще у двадцять першому році. Так він є. І коли до вас підходить співробітник поліції на вулиці і каже, що надайте документи, надайте військово-обліковий документ, та ваш паспорт, посилається на статтю тридцять другу, а саме на частину другу цієї статті закону про національну поліцію, і каже, що ви зобов'язані йому надати документи на перевірку, то ви повинні йому сказати, що є відповідний порядок перевірки документів. Це підзаконний нормативно-правовий акт, який він повинен виконувати. Тому що в законі про національну поліцію встановлено лише право на перевірку нібито документів. Ну, право вимагати у вас документи, навіть не на перевірку. А от порядок перевірки – це встановлений підзаконно нормативно-правовим актом. І там не все так просто. Не просто бажання у будь-якого співробітника поліції, який там йде на роботу, наприклад, якийсь там дільничий або співробітник якогось там відділу кадрів, або ще когось там, да? Е, взагалі, які не стосуються питань е, <laughs> перевірок документів або е, питань патрульно-постової служби. Да, він просто йде по вулиці на роботу, десь там у, стан, на станції метро або у вагоні метро може ходити і перевіряти документи у кожного громадянина. Ні, такого не може бути. Він повинен бути уповноважений комендантом, саме наказом коменданта. Це не просто так. Друзі, нагадую, що це працює. Підписуйтесь на канал, якщо потрібна допомога від незаконних дій щодо перевірок у вас документів, щодо незаконних затримань, щодо доставлення вас у поліцію, чи в Т Ц К, чи в В С П, чи ще кудись там. Звертайтеся, адвокат Олександр Євсютін. І потрібна допомога, укладайте договір. А щоб не потрапити в біду, дзвони адвокатам. От у мене особиста була ситуація. Я їхав в місто Київ, і тут якийсь блокпост. Ну такий, знаєте, у нас по Києву багато таких блокпостів, які вже закинуті, там ніхто взагалі ніколи не стоїть. І тут я дивлюся, стоїть якийсь там хлопець такий у чорній формі, поліцейський нібито, да? Він зупиняє мене, я у нього запитую, а хто ви взагалі? Він показує мені талончик, ну, талончик від свого цього жетону. Кажу, так ну це ж, звісно, а де посвідчення? Хлопче, ну де посвідчення? Де, де ваше службове посвідчення? Відповідно до закону України про національну поліцію. Хі-хі, ха-ха. Потім я кажу, слухай, а ти що хочеш? Ну, взагалі-то, ну, що ви хочете, шановний? А він каже, ну, документи перевірити. Друзі, документи можна перевіряти йому, лише якщо він є уповноваженою особою.
Комендантом. Тобто комендант міста повинен його уповноважити, перевіряти документи. А не так, що будь-хто прийшов на блокпост на якийсь там е, <laughs> десь, е, будь-де взагалі, або взагалі без, без поста цього просто на вулиці підходить до вас і е, каже, а ну давай документи, стаття тридцять друга, частина друга. Під час дії воєнного стану ми маємо право перевіряти у вас військово-облікові документи разом з документами, які посвідчують особу. Та ні, друзі, ви маєте право перевіряти, але не всі, не завжди і не будь-коли, і не будь, там, і <laughs> будь-який час. Тому що це взагалі абсурд, щоб будь-який співробітник у цієї служби у чорній формі перевіряв у вас документи, не маючи на це уповноваженою особою. Порядок встановлений, він чітко закріплений, він діє на протязі всього часу дії цього воєнного стану. Все. А для того, щоб перевірити, повинні бути підстави. Підстави чітко зазначені і в законі про національну поліцію, щодо, до речі, якщо він хоче ще перевірити у вас паспорт. В частині першій, статті тридцять другій встановлені умови, підстави. Ви скоїли адміністративне правопорушення, чи може у вас є на вашому там тілі, одежі є якісь сліди кримінального правопорушення, є сліди злочину, або є достатньо даних про те, що ви скоюєте, або будете зараз скоювати правопорушення. Немає? Ні. Ну там ще є інші підстави. Друзі, почитайте. Те ж саме написано у порядку. Порядку, затвердженому постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Там все чітко розкладено по полочках. Все, користуйтесь, друзі. І якщо потрібна допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр Євсютін.